Вітаємо, шановні підписники та глядачі каналу Grand Way. Вибачте за дещо жартівливу назву цього відео, але поговоримо ми у ньому про справді цікаві, важливі та практичні речі. І пов'язані вони будуть, майже як завжди у нас, з темою ножа у сучасному суспільстві і з темою ножа у сучасному місті. Тема ця далеко не нова, але нам знову є що про неї сказати. Багато знавців ножової теми давно вже з деякою тривогою відзначають, що прогрес робить ніж все менш корисним та необхідним для пересічного городянина. Всі ці пакунки, що самовідкриваються, бляшанки з ключами, нарізані продукти, верстати слайсери для хліба і сиру прямо на місці продажу, і навіть завжди готові допомогти співробітники торгового залу, які можуть нарізати вам усе своїми руками. Все це начебто робить ніж у вашій кишені не таким вже й корисним. І трапилося, що у самому сучасному суспільстві той факт, що у вас є з собою ніж, часто викликає подив або взагалі негатив. Усі люди, які користуються ножами, носять їх з собою, обов'язково стикалися з цим фактом. Людям, навіть близьким, часто може бути взагалі незрозуміло, навіщо вам в наш час носити з собою ніж у місті. <laughs> Про поліціянтів я вже зовсім мовчу. Мало того, навіть мистецтво володіння кухонним ножем поступово йде в небуття. Ще десятки років тому небайдужі журналісти профільних видань відзначали цей сумний факт. І за ці десятиліття нічого на краще так і не змінилося. Інтерес до ножів, їх конструкції, способів їх застосування дедалі більше стає прерогативою обмеженого кола любителів ножової тематики. І ми дуже раді, що такі люди збираються і на нашому каналі. Вітаємо, завжди раді, повторюю. Ось певна спільнота людей, яким подобаються ножі, вона як була, так і є. Як і залишаються люди, робота чи хобі, яких пов'язані з використанням ножів, безпосередньо, скажімо так, ті люди, які користуються ножами. Ножі життя цих людей нікуди не йшли і не підуть ще, хочеться вірити, довго. Але ще для сучасного городянина хороший, вдало підібраний ніж може бути не лише аксесуаром чи іграшкою колекціонера. Ніж все ще залишається дуже корисним інструментом. Головне, що він вам дарує додатковий ступінь свободи при контактах з оточуючим матеріальним світом. Ніж підвищує ваш рівень готовності до подій та обставин. Те, що відчуття комфорту сучасного міського середовища явище далеко не повсюдне і не вічне, і не гарантоване, в наш час, на жаль, переконується дуже багато людей. Тож, чи варто так залежати від обставин та інфраструктури, від всіх цих магазинних слайсерів, робітників залу і прочого такого, чого може і не трапитись поряд з вами у наші важкі часи?
Може, варто хоча б трохи подбати про особисту автономність, яка у чомусь є синонімом і вашої волі. І саме в плані підвищення вашої автономності та розширення ваших можливостей, ніж був і залишається чемпіоном серед усіх інструментів. Головна перевага ножа – максимум корисності в мінімумі ваги та об'єму. А саме для городянина таке співвідношення параметрів є вкрай важливим. З сокирою на плечі містом не походиш, це точно. А ось підчепити на кишеню складаний ніж простіше простого. Коли треба, ніж виявиться у вас під рукою і допоможе вирішити безліч проблем. Решту часу він залишиться тихим і непомітним предметом, прихованим десь у вашій кишені, сумці, бардачку автомобіля. Тут ні в чому сперечатися. Питання в іншому. Який саме ніж підійде сучасному городянину? Ну, звісно, тут багато залежить від вашого смаку та ваших потреб. У чомусь про це ми розмовляли у минулому відео про маленькі ножі. Це один з варіантів відповіді на запитання, який ніж. Іншою відповіді може бути, так званий швейцарський ніж. Дуже багато практичних користувачів ножів цілком виправдано вважають, що міський ніж повинен бути максимально універсальним і максимально корисним. І вже не перше століття саме такими вважаються ті самі багатофункціональні так звані швейцарські ножі. Назва швейцарський ніж все ще широко поширена, хоча безліч ножів цього типу в наш час виробляється далеко поза межами Швейцарії. Вибір моделей, типів та виробників багатопредметних ножів дуже великий. Вони дуже популярні, тому і вибір у вас, безперечно, буде і буде великий. Ви зможете легко підібрати відповідний для вас розмір, вагу та дизайн. Також зустрічаються серед всіх ножів маленькі ножі-брелоки, майже як і з попереднього відео. Є кишенькові моделі середнього розміру, є більші варіанти, вже більш близькі навіть до туристичних. Ну а різноманіття форм та кольорів, воно просто безмежне. Як ми вже казали, все залежить від вашого смаку та потреб. Питання в іншому. На що ще, крім розмірів та зовнішнього вигляду, варто звернути увагу при купівлі багатофункціонального ножа? Давайте поділимося деякими нашими міркуваннями. Головне все ж таки, крім якості та зручності у багатопредметному ножі, це набір інструментів. Перед покупкою слід задуматись, які інструменти будуть вам найбільш корисні, а які просто ляжуть на ваш ніж додатковим мертвим вантажем. Хочеться попередити відразу, ідеального набору інструментів, на жаль, не існує. Цей факт давно вже став свого роду мемом, притчею серед користувачів багатофункціональних ножів. Ну, обов'язково в ножі буде щось зайве, а чогось на ваш смак не буде вистачати. Такою є реальність. Дуже важко підібрати ідеальний ніж з ідеальним набором інструментів. Якщо вам вдасться підібрати собі отакий саме ідеальний ніж, ми вас зможемо тільки привітати. Щасливчиків таких у світі не так вже й багато.
<laughs> Це жарт, але не тільки жарт. Урешті-решт, вам, як і усім іншим, доведеться шукати найбільш прийнятне компромісне рішення і завжди пам'ятати, що буде корисним саме для вас. Середовище сучасного мегаполісу, крім власного ножа, найчастіше корисними виявляються, звісно, відкривачки, штопор та ножиці. Часто відкривачка для пляшок є одночасно і шліцевою викруткою, що дуже і дуже корисно. І вже точно вам вирішувати, наскільки вам будуть корисні такі специфічні інструменти, як, наприклад, хрестова викрутка або шило. Ну, до речі, корисність шила не варто недооцінювати. Які саме ножі з грандвеївських, з власного досвіду, може було б порекомендувати, якщо ви вирішили собі купити багатофункціональний ніж? Ну, так скажемо, от ті ножі, які за своїм зовнішнім виглядом дуже і дуже <laughs> хочуть бути швейцарськими, ось вони, мабуть, і є самими вдалими. Тобто, це модель 60010, скажімо так, чи 610, 9 в одному, який є своєрідною такою копією, не копією, реплікою, не реплікою, так славнозвісного Номада, який, до речі, наскільки я знаю, вже не продається. Дуже зручний ніж з оптимальним набором інструментів для дорослої людини, для дитини. До речі, так, ви бачите ціну. Різниця в ціні з швейцарськими ножами дуже-дуже дивуюча. Так, може, там не так будуть оброблені інструменти додаткові. Якщо ви подивитесь, наприклад, на консервний ніж на одній з відкривачок, ну, може, вам знадобиться трохи, його може підточити, але все працює. І там різниця у якісті не така велика, як різниця у ціні. Дивовижна покупка, дивовижний шанс отримати дійсно корисний ніж за такі смішні гроші. Також із тих, що є у продажі, доволі цікавий є ніж 611 15 в одному. Там навіть пилка є, та напилок такий, так. Пилки у цих ножах, вони настільки корисні для того, щоб пиляти деревину, скільки дуже зручно за допомогою їх отримати маленьку стружку та розвести багаття. Якщо ви з собою носите ще й феритовий стрижень, ось ця пилка допоможе вам тирси, скажімо так, наробити з деревини і розвести багаття, добувши іскри. Дуже такий цікавий ніж з багатим набором інструментів і доволі добре зроблений. Також зверніть увагу на 0307 12 в одному. Це більш компактна така насправді міська модель, теж ніж вартий вашої уваги. Ну і не можемо не згадати туристичні моделі такі, так, це від 8112 та від 8068. Такі собі дизайни, які нагадують Мисливські та туристичні, скажімо так, американські ножі 50-х років десь минулого століття, та сама незабутня класика. Якщо вам потрібний ніж, ну скажімо так, з дещо більшим лезом, теж зверніть увагу. Головне, там є ніж, там є штопор, там є відкривачка. Для туриста це набір такий собі, якщо не вичерпний, то дуже-дуже корисний, так скажемо. Ось саме ці моделі, інші моделі теж непогані, але з власного досвіду ці ножі, мабуть, найкращі. І ви бачите ціни. Ціна може дещо водити в оману. Ви вирішите, що якщо цей ніж такий дешевий, він не вартий вашої уваги. Це такий дивний випадок, коли ніж і недорогий, і доволі практичний, той ніж, який корисний, ним можна користуватися, це на практиці вже підтверджено. А так, ножі компактні, оця сама серія 610 дуже просто і легко лягає у кишеню хоч джинсів, хоч куртки, просто їх носити. Є кільце, за яке можна підчепити ніж, та хоч до ключів, теж варіант. А так, взагалі-то, тема багатофункціональність складених ножів справді неосяжна. Плюсів у цих ножів безліч. Виглядають ці ножі зовсім не агресивно і не небезпечно, що для міста дуже важливо, бо навкруги люди, деякі навіть люди, скажімо так, у погонах, і варто не привертати зайвої уваги, агресивно варто краще не виглядати. Все інше питання вашого особистого вибору. Вдало вибраний якісний складаний багатофункціональний ніж може прослужити вам довгі роки і принести чимало користі. Ну а у нас на цьому, мабуть, усе. Залишайте ваші коментарі, ваші думки на тему того, що ми тут зараз розповідали, та й на інші теми. Пропонуйте ваші варіанти відео, які ви хотіли б побачити. А так, традиційно, мирного неба, всього найкращого, до побачення.